Дидактична гра "Родина".
Запрошую вас пограти. Про родину я буду розповідати. Загадую загадки, а ви їх відгадуйте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик.
Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка.
Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Мила, лагідна, хороша, ще й на мене дуже схожа. Поцілую, пригорнуся, бо вона моя бабуся. А тепер поміркуйте і підскажіть. Мама моєї мами то моя бабуся. Донька моєї бабусі то моя матуся. Син мого дідуся то мій татусь. Тато мого татуся то мій дідусь. А сестра мого татка це тітка мені чи бабуся? Це тітка. Брат моєї мами це дядько мені чи дідусь? Він мені дядько. А всі разом ми родина. А хто в нашій родині найвищий? Татко. А хто найнижчий? Братик. Хто стоїть попереду татуся? Матуся. А хто стоїть попереду дідуся? Братик. А хто стоїть позаду дідуся?
Бабуся. Хто наступний зліва направо від татуся? Дядько. Моя родина, моя сила, з ними я завжди весела і щаслива. Виникла смішна хвилинка, має назву плутанинка. Допоможіть знайти та виправити заплутане в реченні. Братик пилом протирає ганчірку. Ні. Правильне речення. Братик ганчіркою протирає пил. Хлопчик сміттям прибирає пилосос. Ні. Правильне речення. Хлопчик пилососом прибирає сміття. Дівчинка миє мочалку посудом. Ні. Правильно складене речення. Дівчинка мочалкою миє посуд. Родина – це близькі родичі. Мама, тато, бабусі, дідусі, дядьки, тітки, брати, сестри. Тож ми їх всіх поважаємо, бо дружні родини маємо.